Деякі віщуни поширюють інформацію, що скоро не буде ні долара, ні євро в Україні. Подивіться на двадцять шостий рік по валюті. Е, Карти Таро. <laughs> Скоро не буде ні долара, ні євро. А що ж буде, бляха, що буде? Що буде? В Україні що буде? Що буде, що буде на майбутнє? Так, що буде долар? Долар, євро. Ніхера не буде. Отут усе ваші хвилювання, гляньте, це ви плачете чи що? <laughs> Безпокойство. Ну, воно, до речі, перевернута, що може говорити про пустоту. Пусті хлопоти, того що дивіться. Е, я вже говорила, е, шестірка кубків говорить про минуле, про е, те, що йшло до цього, і те, що, що воно стоїть на місці, як очікування. Центральна карта, те, що було в минулому, буде в майбутньому. Всіх запрошую на курси Таро і Ленорман до мене в приватну школу. Так, до речі, долар буде ходити. Чи як буде, блядь, мотатися? Буде просто мотатися. Тидин, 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 тидин. Бачите? Жонгльор. Зберігаємо свої долари і єврішки. А кажуть, що не буде. Не буде. Довго очікуйте, кажуть. Довго чекайте на те, що не буде. Ну, так. Ну, так сказало е, Таро. Отакий прогноз від Оксани Герман по валюті. Ходитиме двойка пентаклів. І четвірка пентаклів говорить, що у когось там дуже багато їх. І що вони не, роз... не розстануться з ними. Так, Ленорман. Долар, євро. Будуть ходити в Україні чи пощезне десь? Пощезне долар, євро. Та да. Пусте. Пуста інформація. Карта гроба, вообще абсолютно. Карта дерева. Е- надалі. Зміни. Опять ігру, игрушки граємося, да? В игрушки. Якісь ігри і. Ну, от даже мені перші дві карти. Це товари. Це товари, за які розплачуються доларами, єврами.